Вітаю всіх, давайте ще поговоримо про волонтерство і донати. Чому? Тому що мене просять, буває, про це, але я людина не волонтер, я не маю волонтерського посвідчення, я ніде не є як волонтер, і я не буду це влазити, бо я не маю просто на це час. Я сплю, як вийде, з малим. Я лягаю спати, та як вийде, з малим. І просто фізично я не маю часу на контакти, я не маю часу на якісь поїздки, виїзди за чимось. Просто лізти в якісь збори, ну добре, далі, а відповідь, якісь звіти потім викладати ж треба. І тут розуміти, для кого збори. До мене не звертались такі прям-прям перевірені люди. Не було такого. Тому є як є. Я не хочу лізти туди те, що я не витягну і не зможу зробити якісно. Тому що в мене немає на це можливостей і часу. Я знаю, що волонтери спілкуються дуже постійно. Хтось працює після роботи, щось робить, хто як. Я часу не маю зовсім зайвого на це. Одна година в день якась, яку я можу на це виділити, ну це ж ні про що. Я краще відпочину цю годину, прийду в себе, бо ввечері дитина стоїть на голові і все. Якби я розумію прекрасно, що я не витягну, я буду дратуватись, навіщо мені це потрібно. Це мій підхід, я кажу прямо, я не лізу туди, де потім проблеми в мене будуть. Навіщо? До речі, я нікого не закликаю до примусового, то, що роблять в телеграм-групах, бо це не дуже правильно. Не можна таке робити. Все потрібно робити добровільно. Я також роблю збір на підтримку каналу, тому що є питання світла енергетики. Так, я замовила річ. В телеграм-групі я також проводжу збір на цю річ, тому що я хочу бути з вами на зв'язку, щось писати. І, до речі, якраз, якщо поганий зв'язок інтернет, в телеграмі буде найзручніше робити розклади якісь. З картинками без, але буде легше. Я допускаю, що на ютубі може бути менше відео на той момент. Поки що в мене світло є, але підготуватись треба, як мінімум погана погода і все. Як максимум якийсь обстріл. Енергетики. Ось в чому справа. Я роблю цей збір добровільним. Тільки добровільним за будь-які донати. Мені робили різні донати. І триста гривень був, і був двадцять гривень донат, за який я також дуже-дуже вдячна.
І так повинно бути. Навіть десять гривень – це донат. Справа в тому, що чомусь, коли роблять донати, просять робити донати, там починають ставити суми, якісь, ще щось. Ну це дуже, вибачте, зараз не тема. І люди зараз виживають самі, ніхто нікому не допомагає. А час іде, і жити далі треба. Утримувати себе, дітей, комунальні платежі не забувати. На жаль, ось так. А хтось взагалі виїхав в інше місце, там оренда житла плюс комунальні квартира, де залишилась. Чомусь ніхто не думає про це. Але постійно на волонтерах все тримається. Давайте подивимось тепер. Волонтерство в Україні. На якому воно рівні зараз? Волонтерство в Україні на якому рівні зараз? Давайте. Оце і є. Трансформації, зміни, трошечки емоційно все, кінцевий результат. Дивіться, що випадає. Це під такою зараз мутною схемою, що мама дорога. Україна, вся Україна, вже мутна схема. Волонтерство – це такий замут пішов, мутний. Одиниці волонтерів справжніх, справжніх, справжнючих волонтерів. Ось так. Я скажу одне. Щоб цим займатися, треба знати досконально всю цю систему і бути в системі. Тому що попруть. Ось так.